Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, на які групи поділяються тварини. У природі тварин дуже багато. Це звірі, птахи, комахи, риби. Для одних тварин домівкою є ліс, для інших – луки. Тварини живуть у воді і на землі. Тут вони знаходять собі їжу і схованку від ворогів. Тварини, на відміну від рослин, беруть їжу з живої природи. Багато хто з них харчується рослинами. На відміну від рослин, тварини можуть переміщатися в просторі і ростуть не протягом усього життя, а тільки в молодому віці. В залежності від будови, зовнішнього вигляду, способу розмноження, умов життя всіх тварин поділяють на групи. Комахи, птахи, ссавці, звірі і риби. Комахи – це тварини, які мають три пари лапок, одну або дві пари крил. Комахи бувають корисні. Сонечко, бджола, мураха, джміль, бабка. І шкідливі. Комар, колорадський жук, сарана, капустянка. Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Передні кінцівки перетворені в крила. На голові знаходиться дзьоб. Звірі – це тварини, тіло яких покрите шерстю. Вони пересуваються в основному на чотирьох лапах. Своїх дитинчат звірі вигодовують молоком, тому їх називають ссавцями. Деякі звірі – їжак, ведмідь, борсук – взимку впадають у сплячку.
Риби – це тварини, що живуть у різних водоймах – морях, озерах, річках, ставках. Тварини є частиною живої природи. Тварини відіграють важливу роль у житті людей. Світ тварин належить до живої природи і відзначається великою різноманітністю. На сьогодні це все. До зустрічі на наступному уроці!